Компанія «Екстрасток» вітає вас. Сьогодні у нас огляд чоловічого взуття. Подивимося, що попадається в мішку. Значить, 45 розмір. Бачимо вставки шкіряні. Класні. Класний бренд. K-Swiss. 45 розмір. Тімберленди, шкіра. 44 розмір. Шкіряні, 42 розмір. Елемент фірма. Трекінг, 42 розмір. 45 розмір. Шкіряні. Докерси. Шкіряні. 45 розмір. Шкіряні. 45 розмір. Шкіряні утеплені. 43 розмір. Спортивні. Фірма Bugatti, 46 розмір. Land Rover, 42 розмір. Дуже круті. Франк Болмейл. Це у нас з крокодила. Шкіра. Так, розмір, зараз подивлюсь. 8,5 розмір, це десь 43-й. Шкіряні, 43 розмір. Рікер, 41 розмір. 42 розмір. На цигейці утеплені. Мустанг шкіра. Десь 41-42. Шкіряні. 42 розмір. Так. 45 розмір. Кросівки. 45 розмір. Замшеві.
Мефісто, шкіра. Розмір десь 38, 39. 42, десь 43. 46 розмір, шкіра. 46 розмір, шкіра. 45 розмір. Том Тейлор, 41 розмір. І ми повністю розібрали весь мішок. Бачите, що попадає.